Клас. Це що за аромати неземні? Попадаються іноді кусочки самої полуниці. Шановні, доброго дня! Всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас новий відеорецепт полунички. Не тягну, не буду вас чимось там годувати, окрім смачного джему. Скажу тільки одне: якщо ви не встигли на сезон полуниці, пам'ятайте, що перед осінню буде ще один повторний. Особливо зараз тим, що достатньо тепло на вулиці, спека, і воно буде. Буде ще бджілками опилення і буде ще один сезон полуниці. Тому я вам рекомендую дві речі. Обов'язково приготувати ось цей рецепт, що ми зараз будемо робити. Друге, підписатися на наш канал, розказати про нього, ставити подобайку, все, щоб підтримувати наш канал. Напишіть, чи ви користуєтеся нашим автоклавом, чи планували його купляти, чи вже купили і вже зробили не один наш рецепт, чи свої якісь кулінарні шедеври. Що ми будемо сьогодні готувати? Ми готуємо сьогодні полуничний джем, але не простий, щоб ви свою сусідку здивували. Полуничний джем з базиліком. Це є, знаєте, така класика, яка поєднується з чимось сучасним і трендовим. Базилік додасть додаткової свіжості, він це все разом з'єднає, а автоклав, наш незмінний помічник, він це все гарно законсервує в баночки і будемо куштувати. Дивіться, два правила. Перше – мати автоклав, друге – гарна полуниця. По-перше, полуничку вам потрібно відібрати від зеленого, почистити її, обрізати і промити за необхідності. Після цього ми її будемо давати до кастрюльки. От наша очищена полуничка йде туди. У мене тут у вазі 2 кг 300 грам. Це буде орієнтовано на 5 півлітрових баночок. Я не буду робити супер солодку, бо полуниця доволі солодка. І зазвичай цукор дають для того, щоб це все загустити. Ми просто випаримо лишню вологу, зробимо тієї консистенції, що ми б хотіли, і будемо розкладати по наших баночках. 2-300 полуниці, 500 грам цукру, от прямо туди все. Нічого не перебиваю, не перетискаю. Я хочу, щоб в мене шматочки полуниці залишалися. Коли воно вже буде доходити до кінця готування, я додам базилік. А, можна подрібнити дрібненько, Б, можна перебити у блендер разом з невеликою кількістю полуниці. Як вам зручніше. Я його просто дрібненько поріжу і в самому кінці додам. Дивіться, і також будемо додавати сік лимона. Ви можете використати лимонний концентрат, ви можете використати лимонну кислоту, але потрібно це використовувати. А, воно зберігає колір, воно і та приємна кислинка, вона балансує з солодкою полуничкою, з свіжим базиліком. І це просто неймовірна феєрія смаків. От серйозно вам кажу. Дивіться, я ось так нарізав.
В мене полуниця вже починає. Лише пам'ятайте, там є доволі багато цукрів, і полуниця ще не вся пустила свої соки. Її потрібно періодично помішувати. Аромат неймовірний. Уже зараз від полуниці він відчувається такий, знаєте, є перша полуниця, коли вона не супер ще сезонна, але вже хочеться її купляти, і багато хто її купляє. І є ось така супер стигла, вона дуже м'ягенька, дуже соковита, і ось цей її аромат, він супер. Дивіться, ось цього базиліка я нарізав як каченятам бурачинки. Ось так. Я люблю, коли воно потрапляє там частинками. Ось таким чином витискаємо сік з одного лимона. Якщо маєте порізи на руках, обережно. Полуницю ви можете готувати до того стану, який ви захочете. Якщо хочете, щоб воно було цілковитим пюре, виварюєте довгий час і врахуйте те, що воно буде готуватися також в автоклаві. Якщо ж ви хочете, щоб вона структура трішки залишалася, готуйте її на півготовності, навіть чуть менше, воно в автоклаві ще плюс приготується, і на виході ви будете мати структурне джем з полуниці, який можна сміло там поставити на шматочок хліба з маслом, наприклад, і смакувати на сніданок. Раніше було так, що ці всі рецепти, вони дуже довго виварювалися, готувалися, з них виділяли пектини, готували супергусті. Зараз це можна робити все набагато простіше, не перейматися, що воно за рахунок лишньої вологи може баночка стрільнути. Ідеально справляється. Додаємо наш базилік з лимонним соком. Це ніби якась кондитерська дорога, де ти заходиш і там ідуть аромати полуниці, різних базиліків, манго-маракуя, креми, шоколад. І це такі флешбеки. Ого, дуже гарно. Я вже готую наші баночки, які ми будемо наповнювати нашим джемом. Я навіть правильно не можу вам зараз сказати, чи це буде джем, чи це буде якесь кюлі, чи це буде така полуниця у своєму соку. Дайте ви напишете, як краще дати цьому назву. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми вам за це отакий гарний рецепт. Наша полуничка протомилася, пустила соку багато. Ми додали лимонний сік, ми додали базилік, і я буду наповнювати наші баночки. Ого! Ви подивіться на цю красоту. Як воно гарно виглядає. Виконуємо цю маніпуляцію з кожною баночкою. Як завжди, не наповнюємо до самого верха. Стараємося набрати і полунички, і полуничного соку. Це полуниця у власному соці. Я придумав цьому назву. Якщо ви згідні, ставте плюсики. Полуниця у власному соку. Взагалі таке може бути? Я думаю, може.
Але я все ж таки думаю, вона розвариться і вже не буде в власному соці, а буде все ж таки варення. Так, друзі, загалом у нас вийшло 5 баночок цієї полунички. Ми її закриваємо. Наші твіст-крисочки зручно, швидко і надійно. Ну і будемо відправляти на температуру 100 градусів 15 хвилин в наш автоклав. Погнали! Полунично-базилікове варення. В принципі, як ми й говорили, вони трішки змінилися в кольорі, вони зробилися більш пюреподібними, але я бачу базилік, я бачу структуру джему. Воно доволі густеньке таке. Ну так, да, це швидше вийшов такий кюлі. Клас. Ой-ой-ой-ой-ой. Це що за аромати неземні? Дивіться, друзі, ось так воно, в принципі, виглядає, ось таким джемом. Попадаються іноді кусочки самої полуниці. Ось таке доволі густеньке, при тому, що у нас невелика кількість тут цукру. Дуже солодка ягода. Ну, відчувається по тому, що я розумію, що я не дав багато цукру на цю кількість, але сама полуниця солодка. Базилік додає свіжості. Супер. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, готуйте ось такі шедеври. Зараз маса величезна є фруктів, свіжих, лісових, нелісових. Щось закінчується, не закінчується. Хоча б по декілька баночок собі підготуйте на зиму, щоб потім смакувати. Всім дякую, хто дивився, хто був з нами. Ви були на каналі UTEHO. До нових рецептів. Пока!